Реально, тільки мене. Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо робити заготовку на зиму на зелений борщ. У нас є там на огородику зібрали щавель. З огородика є отак укроп, петрушка, цибулька така, цибулька така, молодий чесничок. Зараз це все переріжемо і потім є вакууматор у нас. <clears throat> Помістимо його в пакет, завакууміруємо і відправимо до морозилки. А потім, коли взимку треба буде заряд вітамінів, то ми його достанемо, візьмемо курочку, зваримо бульйончик або ребра свинячі, або говяжі ребра, як у нас буде настрій. Зваримо бульйон, потім в цей бульйон кинемо картопельки і кинемо цю нашу вітамінну бомбу, вітамінну суміш з пакета. Ну отак, зараз задача все нарізати приблизно, щоб однаково воно було. Все в мисочку, а потім будемо далі щось робити. Можна брати декілька рослин. І отак. Я не повар, я тільки учусь, так що вибачайте. Щось, якщо я не так ділаю чи роблю, пишіть коментарі. Попрошу ставити моїм відео вподобайки, ділитись ним своїм друзям, знайомим, незнайомим людям. Як кажуть, заробляйте собі плюсики до карми.
Я не вважаю, що це дуже складно. Коли є навіть невеличкий огородик, який у мене, можете подивитись, там відео є, з моменту, як його я почав обробляти, і до моменту, що я вже збираю там врожаї, ну як врожаї, врожайчики. Ну, сьогодні, наприклад, один кабачок був, в аерогрилі приготували. І смачно, і корисно, там калій є. Калій це потрібно для людей. Мікроелемент потрібний. Так, чесничок. Чесничок це той, який лишився на городі від минулих хазяїв. Бо на цей рік я ж не знав, що я буду садити огород. І я посадив ярий часник, не озимий. Минулого року у мене там була дача, то озимий часник. Доволі гарний врожай був у мене. І ми його подрібнили, заморозили і тепер використовуємо. Є відео, подивіться, як це просто зробити, але зручно використовувати. Ну, а це і що його не викидувати же ж. То отак він, цей часничок, і теж будемо використовувати. Часник це теж цинк, там різні мікроелементи. Коли його небагато, то це не тільки корисно, але й смачно. Ну, звісно, коли ви півблюда часника туди бахнете, то буде такий неприємний аромат. Ой, пахне, пахне молода зелень. Цей запах, як кажуть, неперевершений, неперевершуваний. Так, ну це, так би сказати, приправки такі для нашого зеленого борщика. А зараз піде вже в нас наш щавель. Ми його помили, висушили. І так крупненько ми його тепер поріжемо.
Ну, не дуже і крупненько, я б сказав. Так. Саме головне в приготуванні страв різних — це гарні, гарні інгредієнти. Коли воно все, як кажуть, не порчене, а добре, то воно і страва виходить тоді буде добра. Наприклад, тут немає ніяких нітратів, гормонів, воно саме собі росло на городі. І тепер, коли ми його всипемо в бульйончик, то воно віддасть тільки корисні і поживні мікроелементи. А якщо ви удобряли хімію для того, щоб воно було здорове, швидко росло, то воно вам хімію ту і віддасть. Розумію, що зараз та хімія не така, як раніше, що вона тестується там, стараються якби не таке шкідливе для людей робити. Але щось мене терзають смутні сомніння по цьому поводу. З одної сторони, воно може десь і добре, а з другої сторони. Це те саме, як бур'ян. Сьогодні взяв, просапав. А можна просто налить в оприскуватель гербіцида, розпилив. І вроді би нормальне діло, бур'ян не росте. Тобто ти менше там тратиш сили на обробку огорода. Але ж воно непонятно, яким боком потім вилізе. Якщо не в цьому році, то в наступному році. Або навіть не для мене, а для якогось наступного покоління. Тобто втручатися в природу потрібно мінімально. Тоді природа буде дякувати і давати якісь плоди для життя. А так, мабуть, не вийде по-іншому.
Так, отак нарізали ми все в мисочку. І тепер перемішаємо, щоб воно рівномірно було. Хоча воно і тоді вже в каструльці перемішається, коли ми будемо його. Але хочеться мені зробити отак. Добре вимішану суміш в пакетик. Вакууматор у мене самий простий. Навіть не буду його показувати, колись купили. Тепер хочеться купити якийсь покруче. Оцей раз вакуумірує, раз не вакуумірує. Черговий раз убідився в тому, що не потрібно купляти дешеві речі. Як казав один мільйонер, я не наскільки багатий, щоб купляти дешеві речі. Так, одну річ ви купили, і вона вам буде служити багато-багато років. А купили щось дешеве, воно раз-два поламалось. І вже купляти треба друге. Так, ну отак. Зараз покажу, як воно буде виглядати в пакетиках. Ось такий пакетик у нас вийде один борщик. Зараз раз, повітря випуститься. І, як кажуть, просто добав води. Отак у нас вийшло. Ну, звісно, такий вакууматор весь не ідеальний, але на зиму заготовка те, що треба. Заморожене воно буде гарно зберігатись. Все, всім смачного. Дякую за вподобайки, дякую за репости. Дякую за те, що продивились це відео від початку до кінця. Всім смачного!